Лекція два. Оператори умовного переходу. На цій лекції ми розглянемо алгоритмічну структуру розгалуження та оператори умовного переходу. Вивчимо математичні функції В Б А, навчимося створювати елементи керування та додамо на аркуш Excel елемент кнопка. Запишемо програму з оператором умовного переходу. Після запуску програми інтерпретатор В Б А починає виконувати її крок за кроком. Однак у деяких випадках виникають такі ситуації, коли необхідно керувати послідовністю виконання операторів програми. Наприклад, виконати деякі, деяку послідовність дій кілька разів, або пропустити деякі оператори, не виконуючи їх. Логічна структура будь-якого алгоритму може бути представлена комбінацією трьох базових структур – слідування, розгалуження та цикл. В першій лекції ми розглянули задачу лінійного алгоритму, де оператори слідували один за одним, базова структура слідування. На цій лекції ми розглянемо базову структуру розгалуження. Базова структура розгалуження забезпечує залежно від результату перевірки умови, так чи ні, вибір одного з альтернативних шляхів роботи алгоритму. Кожен із шляхів веде до загального виходу, тому робота алгоритму буде продовжуватися незалежно від того, який шлях буде обраний. Структура розгалуження існує у трьох основних варіантах: неповне розгалуження, повне розгалуження та вибір. В цій структурі рішення про те, який саме оператор буде виконуватися наступним, приймається, виходячи з результатів перевірки умови. Для вирішення подібних завдань в мові В Б А реалізовані оператори умовного переходу. Оператор if відповідає алгоритмічній конструкції неповне розгалуження. Він перевіряє істинність зазначеної умови. Якщо умова істинна, програма виконує дію, зазначеною в частині оператор. Якщо умова хибна, то керування передається оператору, що міститься після оператора end if. Синтаксис оператора наступний.
Ключове слово if, потім пишемо умову, далі ключове слово then і оператор чи блок операторів. І завершуємо це оператором end if. Наприклад, треба розрахувати значення функції y дорівнює синус x, якщо x більше нуля. Запишемо на мові В Б А так: if x більше нуля, умова, then обчислюємо функцію y дорівнює синус x і завершуємо все оператором end if. Алгоритмічній конструкції повне розгалуження відповідає умовний оператор if else. Якщо результатом перевірки умови є істина, тобто так, то виконується оператор один. Якщо перевірка умови дала хибний результат ні, то виконується оператор два, який міститься після служебного слова else. Синтаксис цього оператора наступний. Ключове слово if, потім пишемо умову, then і оператор чи блок операторів один. Далі ключове слово else і оператор два. Завершуємо блок операторів словом end if. Наприклад, обчислити значення функції y, якщо x більш нуля, то y дорівнює корінь квадратний із x, а якщо x менше та дорівнює нулю, то y буде обчислюватися як косинус х. На мові В Б А запишемо це так: if x більше нуля, then y дорівнює S Q R, це функція корінь квадратний, от x else y дорівнює косинус х. І завершуємо все оператором end if. Під час розв'язання багатьох задач виникає необхідність при виконанні або невиконанні деякі, деякої умови знову робити вибір. Для того, щоб програма могла вибирати один не з двох можливих варіантів, а з більшої кількості, використовується структура вибір та умовний оператор додається ще ключове слово else if. Синтаксис цього оператора наступний.
Ми розглядали приклади з використанням математичних функцій: <clears throat> корінь квадратний, синус та косинус. Перелік вбудованих математичних функцій V B A наведено в цій таблиці. Аргумент функції вказується в дужках після назви функції. При написанні умови ми будемо використовувати оператори порівняння V B A. Це дорівнює, менше, більше, менше або дорівнює, більше або дорівнює та не дорівнює. Дуже часто при перевірці кількох умов використовуються логічні оператори. And – це логічне і, or – це логічне або і not – логічне заперечення. V B A – це об'єктно орієнтована мова програмування. Основною одиницею об'єктно-орієнтованого програмування є об'єкт. Об'єкт є поєднанням коду і даних, яке розглядається як єдине ціле. Об'єкти мають властивості і методи. Об'єкти відгукуються на події. Кожен об'єкт має набір властивостей. Властивості можна встановлювати програмним шляхом або змінювати їх, використовуючи вікно властивостей. Для того, щоб об'єкт виконав будь-яку операцію, необхідно застосувати метод, яким він володіє. І подія являє собою дію, розпізнану об'єктом. Як реакція на подію викликається певна процедура. Microsoft Excel і редактор V B A мають вбудований набір елементів керування. Ці елементи, що дозволяють користувачеві взаємодіяти з програмою. Використовуючи цей набір, можна створювати будь-який призначений для користувача інтерфейс. Елементи керування створюються за допомогою панелі інструментів «Елементи керування». Давайте розташуємо елемент керування кнопка на робочому аркуші Excel. В режимі конструктора кнопка виділена маленькими кружочками. Правою кнопкою миші можна визвати меню та вибрати властивості. Відкривається вікно властивостей цієї кнопки. Перша властивість – це ім'я кнопки Command Button. Властивість ім'я та властивість підпис збігається, Коли ми конструюємо, визиваємо в перший раз якийсь елемент керування, властивості можна міняти та налаштовувати за своїм смаком. Наприклад, можна змінити колір кнопки, шрифт написання на кнопці. Змінимо підпис на кнопці на розрахунок, бо ми будемо запускати натисканням на цю кнопку програму на виконання. Якщо зробити подвійний клік по кнопці в режимі конструктора, то відкривається редактор В Б А. В імені процедури ми бачимо ім'я кнопки, підкреслення, клік. Це подія. А написана нижче програма буде відкликом на цю подію. Тобто після натискання на кнопку почне виконуватися програма. Напишемо програму для розв'язання квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Розглянемо алгоритм даної задачі. Спочатку треба ввести значення коефіцієнтів квадратного рівняння а, b і c. Далі обчислити дискримінант за формулою. Якщо d більше та дорівнює нулю, знаходимо корені квадратного рівняння ікс один та ікс два за формулами. Якщо d менше нуля, виведемо повідомлення «дійсних коренів немає». Спочатку створимо в Excel таблицю для введення початкових даних та для виводу результатів розрахунку. Розмістимо дві кнопки. Розрахунок буде запускати програму на виконання, а кнопка очищення буде очищати дані та результати. У режимі конструктора подвійний клік на кнопку «Розрахунок» викликає редактор В Б А. Розглянемо програму для знаходження коренів квадратного рівняння. Спочатку програму ми оголошуємо всі змінні. Далі привласнюємо змінним А, Б і С значення з клітинок Excel. Далі розраховуємо дискримінант. Перевіряємо умову. Якщо дискримінант більш та дорівнює нулю, то знаходимо корені квадратного рівняння ікс один і ікс два. Інакше виводимо повідомлення «дійсних коренів немає». Робимо це за допомогою функції MessageBox, а в дужках пишемо повідомлення.
І виводимо результати розрахунку дискримінант ікс один та ікс два в підготовлені клітинки. Для того, щоб запустити програму на виконання, вимикаємо режим конструктора, вводимо початкові дані в таблицю та натискаємо на кнопку «Розрахунок». Результати розрахунку з'являються в таблиці результатів. Якщо дискримінант буде менше нуля, то виводиться повідомлення, що дійсних коренів немає. А тепер напишемо програму для кнопки очищення. В режимі конструктора робимо подвійний клік по кнопці очищення. Відкривається редактор В Б А. Пишемо програму для кнопки очищення. Будемо використовувати метод clear. Це метод, який очищає вміст клітинки. Синтаксис написання методу наступний: cells крапка clear. Так робимо для всіх клітинок, які треба очистити. Виходимо із режиму конструктора, натискаємо кнопку очищення, і таблиця очищається. Отже, в цій лекції ми вивчили оператори умовного переходу В Б А, познайомилися з елементом керування кнопка та написали програму для розв'язання квадратного рівняння.